Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів представити вам наш новий піногенератор SHOWplus 315 Pro. По численним проханням він є більш продуктивним, ніж наш бестселер YB-0017, який вже багато років є найбільш продаваємим апаратом в Україні. YB-0017 вийшов дуже успішним і надійним піногенератором. І щоб не ламати те, що прекрасно працює, ми змінили в ньому мінімум характеристик, щоб ви могли насолодитися його безвідмовністю і зручністю. До речі, ось тут з'явиться повний огляд на цей піногенератор. Отже, що ж нового ми додали в нові моделі? Перше і головне, він суттєво додав продуктивності. Тепер він генерує на 70% більше піни. Його продуктивність виросла аж до 1200 кубічних метрів на годину, а площа якісного покриття локацій до 200 квадратів з кожного генератора. Друге, ми додали зручну ергономічну ручку для підвішування з вибором кута нахилу. Третє, всі моделі мають якісні металеві швидкоз'ємні з'єднання, щоб була змога швидко підключити генератор до подачі рідини. Якщо вам не вистачало продуктивності вашого старого піногенератора, 315 Pro стане чудовим вибором для вас. Не зволікайте, робіть замовлення прямо зараз.